Доброго дня усім. Так, це наші індики, бурбон. Тут у нас і самі менші. Ну, у нас їх всього дві партії. Старших там 6 штучок і менші. Ну, по старших видно вже, бачите, де хлопець, де дівчина, так пояскравіше. Менше то чуть-чуть ще такі собі, не дуже сильно видно. Ну, все одно. Нібито ростуть. Звісно, це не бройлер. Індик біг шостий. Но ростуть нібито непогано. Учитуючи, що і на роботі, і вдома стараємося, щоб було, то можна сказати, що непогано. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде. Спостерігайте. У нас там із меншеньких, здається, одне індича сліпувате, бо щось так декілька разів їх ганяли, ганяли. Ти підходиш, чуть би його не в руки береш, а він нібито на одне око бачить, чи на обидва погано просто бачить, я так і не зрозумів. Ну, якось так, здається.